Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час». Вітаю вас! І сьогодні у нас в гостях команда першої ліги, команда «Успіх». Хочу сказати, що ця команда ще не зазнала ні одної поразки <clears throat> в цьому колі. І зараз буде інтересно з ними поспілкуватися. І безпосередньо з нами в гостях це, ну, гравці команди «Успіх» і капітан команди «Успіх». Це Володя. Вітаю вас, Володя. Віталік і Андрій, воротар команди «Успіх», який зараз є травмований лівої ноги. <laughs> Травма лівої ноги. Ну, ми з тим. Ну і перше питання, ну, до капітана команди, до Володі. Володя, як е, організувалася ваша команда, хто придумав назву, які, який склад команди, ну, от, як відбувався склад, підбір складу команди от, на сезон двадцять дванадцять Християнської футбольної ліги?
Ну, команду назвав Ігор Воля, тому що команди, напевно, не було десь до того, не знаю, не грали, напевно, на цих турнірі.
Угу. Ага.
Е, потім ми запросили його десь до себе на тренування на Звір в кінці сезону, коли Звір вже закінчив чемпіонат міста, він з нами побігав кілька разів і сказав, що є такий турнір, можемо побігати на своє задоволення.
Ага. За... Ага.
Ну, ми взяли, в свою чергу, з нашої основної команди Віза Торма, взяли кілька футболістів ще.
Ага.
Взяли трохи футболістів з Звіра, ну, вийшло у нас такий.
А, ну, команда «Успіх» — це така збірна команда Візер Торми і е, Звіра.
Так, так. Це є команда.
Е,
Половина звідти, половина звідти.
Міського обласного чемпіонату.
<laughs> Класно. А як відбувався відбір, е, ну, от, підбір гравців вже сказали, а назва команди, от як ви придумали назву команди, чи це безпосередньо Ігор собі придумав?
Це безпосередньо Ігоря ідея, напевно, була, бо то, що у нас... Ми до останнього не знали, в якій команді ми граємо.
А. <laughs> Прийшло не понабрали, за яку
Сказали нам, сказали, що ми маємо грати ніби в вищій лізі, потім щось там не вийшло.
Так, так, не вийшло.
Ми попали в нижчу лігу.
Ну і бачимо, що е, да, ну, рівень вашої, рівень вашої команди, да, перевищує рівень команди першої ліги, але нічого, команди першої ліги будуть тягнутися до вас, будуть мати хороший приклад.
Ну, трохи не туди, трохи не туди. <laughs>
І я думаю, що з часом і команди першої ліги зможуть з вами позмагатися, ну, На рівних позиціях. Скажіть, будь ласка, от вже пройшло одинадцять турів, вже можна сказати, перше коло вже закінчилось. З якою командою вам було, ну, яку б ви команду відзначили першої ліги, яка, ну, от, має хороші перспективи для того, щоб зайняти е, другу сходинку? <laughs> Але ну, не, не, не дивитись на турнірну таблицю, а безпосередньо з командою, ну, яка ну, з, з вами показала найкращий результат, ну, на вашу думку.
Ну, саме важче грати було, напевно, з е, імені Гранта.
Імені Гранта.
Там два один.
Ага.
Десь е, було жарко, була спека і, напевно, недооцінка все ж таки суперника, бо
Да. Ну так, це молоді, молоді гравці, які вчаться в...
ну так, і ми зі своєї сторони десь вийшли,
Ага.
Ми підхалявили.
напевно. Так, а то потім важко вже перестраюватись, десь забивати, коли вони відігруються, вже потім.
А.
Наганяти ігру в непотрібний час.
Ну так, звичайно.
Краще грати в нормальному ритмі, режимі протягом цілої гри, тоді все нормально виходить. А коли всі спішать, то, як зазвичай потім, кажуть, гонка така, що можна і в цьому покаратися.
Ну так. Ну так. Звичайно. Андрій, вас номінували найкращого гравця квітня. Що з вами сталося, що ви зараз не виступаєте от в команді?
Ну, у мене був надрив зв'язок на гомілкостопі.
Ага. Ну і коли ви плануєте повернутися в великий футбол? <laughs>
Не знаю, може на цей тур попробую, чи зможу.
А, на дванадцятий тур з командою «Штурм» ви попробуєте себе.
Ну, попробую. Попробую, там буде видно, чи зможу, чи не зможу. Там вже по ігрі покажу.
До речі, можете прокоментувати от команду, останній тур, ви грали з «Штурмом», ваша позиція була, ну там, один нуль, один один, два нуль, два один, два рази ви програвали за час матчу.
Подивимось.
От можете прокоментувати от, цю, цю гру? Ну, Володь, вас, можливо, не було, а Віталік...
Ну, мене не було, да, на цій грі, тому я
Віталіка теж не було.
Ні, я був, я грав.
Ні, я був, я дивився.
О, Віталік. О, і, до речі.
О, до речі, він дивився збоку, він, може, краще бачив
йому видніше.
А.
ситуацію, ми були сиділи.
Ні, ну я думаю, знову, знову, знову ж таки можна сказати, недооцінка, недооцінка суперника.
А.
Хлопці вийшли, думали, так, ми просто зараз вийдемо, наб'ємо хлопцям десять голів, всі будемо просто в своє
А.
Це була задача капітана взагалі.
удовольствие грати. А, ну, а хлопці, як, як то кажуть, затравили, затравилися, підійшли серйозно до, до цієї гри.
Зрозуміло. Під, під, підійшли серйозно до цієї гри? Ага.
Ну, і відповідно, там, ну, команда програвала, програвала, а потім.
Ну, перший тайм два два закінчився. От які були корективи от, після першого тайму? Можете якось поділитися?
Спокійно грати свою гру, тобто більше ширше, там, як, як ми граємо комбінаційно.
І... Зрозуміло.
Більше м'яч потримати, тобто без зайвих швидких таких рішень не потрібно.
Угу.
Зрозуміло.
От, в кінцевому воно дало знаки.
Зрозуміло. А дванадцятий тур ви так же само, ну, календар йде в дзеркальному вигляді, наступний тур дванадцятий ви так знову будете грати з командою «Штурм». Будуть якісь зміни, ну, можливо, в складі, тому що після дванадцятого туру можна заявляти гравців. Можливо, будуть якісь зміни в складі, і як ви, інтересно, підійдете до гри з «Штурмом», ну, аналізуючи свої помилки в одинадцятому турі?
Ну, зміни.
По гравцях це, напевно, до Володі.
Ні, по гравцях ми не будемо заявляти, бо просто нема смислу, ми думали десь зміст зараз когось ще добирати, коли і так, хай добирають суперники, а ми вже так, а нам нема просто резону.
І, і, да.
А на гру, звичайно, будуть на цю гру зміни, бо то, що додаються три футболісти, яких не було в попередній грі.
Звичайно.
Тут вже буде
Прекрасно.
До речі, до речі, після першого тайму, це що два-два, у нас трошечки, ми ще зробили зміну, ми якраз польового Ігора Воліка поміняли
потяжелее.
Ага, да, да, до речі.
польового Тараса Кельбаса, от, якраз, зокрема, за рахунок цього ще підсилили ігру.
Там ми бачимо.
Тобто ми не, фактично ставили задачу не давати пробивати по воротах, більше так, щоб це акуратніше грати за авантюрне, але, але, але результат на лице.
Ну, трошки авантюрне рішення, я так собі мислив, я не бачу, як він стояв, але я щось...
Ні, ну да, ну, на відео можна подивитися.
Ми три голи забили, потім вже в кінці пропустили один, там вже типу, на останніх секундах.
До речі. Так, до речі, є відео з вашої гри, можете подивитися, що через гравця, е, що гра був на воротах, ну, типу, були, ну, розпочаті якраз е, атаки, які призвели до голу.
Ні, ну, але він такий пластичний, його і на воротах добре тримати.
Це, ну,
Як нема воротаря, ми ж не будемо ще зараз ще одного воротаря тут заявляти. Ну, що?
звичайно, наступний тур вже, можливо, з'явиться ваш основний воротар, який допоможе вам в цьому.
Дай Боже, з'являється.
Треба задачу, задачу забивати воротаря. Перші три тура, три гола.
Ну так, да, це хороша таке фішка воротаря, що забиває. <laughs> Прекрасно. Ну, добре, на, на цьому наш, наша зустріч закінчується. За браком ефірного часу. <laughs>
Шкода, що в нас забрали три очки.
Ну, звичайно, треба, ну, знаєте, як кажуть, незнання законом не відповідає від
Не звільняє від його від відповідальності.
Нічого.
відповідальності.
Дає шанс іншим командам нас догнати.
Так, ну,
Можливо.
це було би класно, щоб була б якась інтрига до кінця чемпіонату.
Ну, ми постараємося інтригу вбити на перших же турах другого кола, щоб інтригу вб'ємо.
Зараз будуть літні відпочинки, не всіх може буде получатись приїжджати на ігри, так що бажано
Так, ну у вас, у вас ще дві гри буде, ну, дванадцятий-тринадцятий тур, і потім вже буде літо, де ви зможете загоріти. <laughs>
буде перерив, так?
Так, буде перерив, і вже в серпні, в вересні ви почнете грати там чотирнадцятий тур і кубок. Е, ще хотів би, щоб ви побажали щось для своїх е, суперників, для вболівальників, для команд ХФЛ, які вболівають за вас, які дивляться вам. Е, ну, Ваші побажання.
Любові до футболу, терпіння, акуратної гри для всіх, щоб з розумінням ставилися на моменти, які бувають, та, бувають, бо тому що є, наприклад, у нас багато старших гравців грають, тобто вже по віку, а є молодші гравці, наприклад, які, ну, скажімо так, для нас це, ну, важко, коли вони себе ведуть некоректно, наприклад, там це, ну, неприємно, але, скажімо так, стараємося навпаки понижувати цей тонус, тобто сказати гравцям, тобто, щоб всі стали з розумінням.
Спі... Ну так, звичайно. Mm.
Ну і спортивної, спортивної поведінки, та, поважали старших, спортивної поведінки, і щоб не травмували здоров'я для всіх.
Поважали старших.
Це важливо, тому що, як бачите, на лице мусимо ставити польових гравців на ворота.
Mm. Так, звичайно.
Так що це, не дай Боже, щоб, щоб всі без травм закінчили до кінця сезону.
Звичайно. Да, ну, дасть Бог, я думаю, так і буде, щоб без травм, це важливо для кожного гравця. А Володь, Андрій, ще щось може ви добавите?
Можна побажати хорошої, хорошої, хорошої гри. Ну, і, думаю, в команди нехай не дивляться на турнірну таблицю, що ми, так як ми вище, вище них і в нас там великий відрив.
Ага.
Футбол, як кажуть, це круглий м'яч.
Да.
М'яч круглий, люба команда може, може і виграти, може програти.
В кожної команди є шанс для того, щоб перемогти
Звичайно, кожна
До
команду «Успіх».
команда так.
речі, на лідерів завжди настроюється найкраще, тому, так, тому це, це добре.
Треба настраюватися.
І для нас цікавіше, краще команда. До речі, краще грати з цією командою, яка вміє грати в футбол, яка не вміє. Чесне слово. Тоді більше виходить.
Ну да, да. Ну, треба настроюватись, ну, під кожну команду для того, щоб ну, ну, в цьому, в цьому і є. От.
Там гра тоді до двох м'ячів і все. Мінус два, а далі, далі посипалося.
Зрозуміло. Добре, ну наразі вам дякую, що прийшли, дякую, що виділили час. Ми зустрінемося вже в суботу на футбольному полі ФОК. І ще раз нагадаю, що зустріч капітанів буде в четвер для першої ліги о вісімнадцятій нуль нуль. До наступних зустрічей. Пока.